Давайте зупинимося трошки детальніше на відбудові Донецька. Перш за все, ви кажете, що ви готуєтеся до того, щоб там запускати добробат, коли буде деокупація. А скільки знадобиться ресурсу на те, щоб відбудувати всі ті міста? Ми бачили, в що перетворюється Мар'їнка, Бахмут. Ми все це бачимо наживо, і це просто зруйноване поле.
Да.
Скільки вам знадобиться ресурсу, часу, щоб повернути міста до життя?
Нам, як волонтерському проекту, це, звичайно, не під силу, але всім разом це під силу. Це, дивіться, це питання, воно настільки широке. Це, знаєте, запитати, типу, як виграти війну, і відповіш там, типу, дуже коротко і понятно. Ну, типу, стільки факторів залежить від цього, що просто представити неможливо. По-перше, не до кінця зрозуміло, як ми будемо і що ми будемо відбудовувати. І чи потрібно все відбудовувати. Ну, от я вам просто скажу на прикладі, не знаю, там, елементарно, не знаю, візьмемо Мар'їнку. Зруйноване місто на 95%. А є резон взагалі його відбудовувати? При всій повазі, типу, я не маю нічого проти там цього. Я ж не кажу, що там, типу, нам треба забити на Мар'їнку, на цих людей, вони там, не знаю, не наші. Ні. Це ж не так. Але ми повинні побудувати житло, наприклад. Ми повинні дати людям комфортні умови. Але, можливо, це буде не в Мар'їнці, а буде, не знаю, в Харкові або в Житомирі. Ну, тобто ми повинні зрозуміти взагалі концепцію. Це велика концепція повинна бути такого відновлення, я би сказав. Це Україна 2.0, може, хочете назвіться. Тому що відбудова, в моєму розумінні, це от дійсно, знаєте, там була п'ятиповерхівка хрущовка, в неї попало, там є кирпич, ми будуємо таку саму хрущовку там, і так далі. Що ми будуємо? Для чого ми будуємо? Для кого ми в кінці кінців будуємо? Якщо ми просто набудуємо будинків там, де були вони зруйновані, біда нам. Біда нашій економіці, біда всьому. Тому що повернути людей можна не тільки там житлом. Якщо ти даш людині житло, наприклад, в Харкові, вона також не відмовиться. Ми це також повинні розуміти. А от представте собі, наприклад, давайте візьмемо Ізюм. Місто зруйноване. До війни там проживало 50 тисяч, зараз 10 тисяч. Цих 40 тисяч повертати, щоб що? Ну, тобто ми завтра скажемо, клич, повертайтесь, все добре. Ми почали будувати житло. Давайте навіть добудуємо житло. Ці приїжджають 50 тисяч, а роботи немає. А поля навкруги заміновані. А ще не так далеко ворог, ніякий інвестор туди не прийде. Що з цим містом взагалі робити? Ну, тобто, зруйновані великі підприємства. Знаєте, що особливо на Сході є таке поняття градообразуючі підприємства. Є багато міст на сході країни, на яких там 90% жителів цього міста працюють на одному підприємстві. Окрім будинків, зруйнованих підприємств. Підприємство радянського зразка. Відбудувати його неможливо. Дешевше побудувати з нуля. На сучасніших технологіях і так далі.
От інвестор чи країна, як ви думаєте, буде будувати, навіть якщо завтра закінчиться війна в Мар'їнці, чи краще, можливо, це зробити під Житомиром або, можливо, не знаю, на Закарпатті? Ну, тобто буде певне зонування. Ми повинні розуміти, що якщо завтра завершиться війна, це не означає, що вона не зможе повторитися через 10, 15, 20 років. Ну, тобто це також певна зона ризику. Плюс трудові ресурси, плюс надзвичайно велика забрудненість мінами. Нам потрібно буде розміновувати по різним оцінкам від 7 до 10 років ці території, ну, тому що там будуть реально підриватися діти і так далі. А окрім будівель, є ще питання роботи, про що я сказав. Тому що якщо ми просто, представте собі, що ми завтра, умовно, в Ізюмі набудуємо на 50 тисяч. І люди туди повертаються. Або ми там ще когось.
Ну, це не матиме сенсу.
Ніякого. Ми побудуємо гетто. От я нікого не звинувачую, ну, але я думаю, ну, всі розуміють, що є мамочки. Це не в поганому розумінні там про всіх мамочок. Я абсолютно теплотою відношуся, але є реально мамочки, які спеціально народжують дітей, да, для того, щоб там отримувати дитячі. Ну є такі приклад. От ми отримуємо таке ціле місто, яке буде жити на соцвиплати, яке буде отримувати 2-3 тисячі гривень, наприклад. Цього буде абсолютно недостатньо для якогось розвитку, цього буде абсолютно, місто буде деградувати, місто не буде розвиватися, тому що не буде нормально там ні податків, ні там сплатоспроможних людей і так далі. Плюс питання соціальної інфраструктури, а лікарні, а школи, це ж теж все зруйноване. Чи будуть будувати? Ну тобто, я веду до того, що відбудова це набагато ширше. Тобто питання в тому буде стояти, є резон відбудовувати Мар'їнку, чи краще 3 ЖК вальнути під Харковом? І Харків ми усилимо, або Житомир, наприклад. Да? Житомир ми усилимо, тому що там всього там 200-300 тисяч людей, і там можна розвивати, там можна збільшувати агломерацію, але немає саме живої сили, тобто фабрики будувати і так далі. Тобто це можуть бути великі індустріальні парки там, з декількох міст і так далі. Тобто це буде надзвичайно велика концепція, яка точно не повинна склонятися до того, що отут був зруйнований будинок, тут ми його і відбудовуємо. Це має бути дійсно велика, і ми, чому я казав термін «Україна 2.0», ми повинні по великому рахунку перепридумати деякі міста.
Спроєктувати їх наново.
Абсолютно наново. Ну, дивіться, наприклад, місто Хіросіма, на яке було скинуто атомну бомбу, пам'ятаєте, в 45-му році. Зруйноване на 90%. Ну, вроді би. Про що можна далі думати, да? Ну, тобто, в такому контексті. Зараз це, тобто воно було одне до цього всього. Після цього зараз, наприклад, це місто в 19-му році, я гуглив, мені було просто цікаво було, відвідало. Зараз не хочу просто маніпулювати цифрами, по-моєму, чи 7 мільйонів людей, чи щось таке плану.
Ну, тобто, те, що колись найбільше її боліло, стало її перевагою. Ну, тобто, це там, умовно, розвиток туризму. Ну, тобто, багатьом людям цікаво, як там, не знаю, в Чорнобиль поїхати або ще в такі місця, де було там якісь діяння, або, наприклад, як хтось їде в Освенцим, там, в Польщу і так далі.